Словацького прем'єра Роберта Фіцо довів до істерики 19-річний хлопець, який підтримує Україну. Одіозного друга Путіна дуже обурив вчинок юнака з синьо-жовтою стрічкою на грудях. А тим часом це відео облетіло весь світ, що так розлютило Фіцо і кому він захотів дати три ляпаси, дивіться далі в матеріалі TSN.ua. Здається, у словацького прем'єр-міністра істерика. 14 січня він написав величезний гнівний пост на своїй сторінці у Фейсбук. А все тому, що школяр Симон Оманік під час отримання нагороди за призове місце на математичній олімпіаді демонстративно відмовився потиснути руку президенту України Петеру Пелегріні. Хлопець отримував нагороду за бронзову медаль з рук міністра освіти Томаша Друкера. Підліток звинуватив словацького президента в тому, що він переміг на президентських виборах шляхом обману і брехні народу, зокрема і маніпулюючи темою війни, яку країна-агресор Росія розв'язала проти України. Водночас Фіцо назвав хлопця хамовитим підлітком з українським прапором на костюмі.
Хамовитий підліток з українським прапором на костюмі не потиснув руку президенту Словацької Республіки, главі держави, який здобув свій мандат на прямих виборах. Антисловацькі та антиурядові ЗМІ аплодують студенту. Комусь то треба дати три ляпаси, я б почав з антиурядових ЗМІ.
Фіцо каже, що якби він міг, поскаржився вдома на вчителя, який смикає його за волосся, його мама дала б йому ще два ляпаси, тому що вчитель завжди був поважним і правильним. Словацький прем'єр додав, що ніхто не має принижувати державу та її лідерів, коментуючи вчинок хлопця.
Що б я зробив, якби мій міністр освіти організовував подібний захід, а один з учнів-переможців не потиснув мені руку як одному з трьох найвищих посадовців держави? По-перше, я б запитав його, чи є у нього дитяча кімната, по-друге, чому його навчили батьки, по-третє, я б забрав у нього нагороду і відправив би його туди, де йому місце, на очах у всіх ЗМІ. І нарешті я б подякував міністру освіти за співпрацю. Президент помилився, коли сказав, що поважає студента, тут нема чого поважати.
До слова, у Фіцо взагалі останнім часом чорна смуга у житті. Не так давно, а саме від 1 січня, Україна припинила транзит російського газу через свою територію в інтересах національної безпеки. Про це повідомило в Міністерстві енергетики України.
Ми зупинили транзит російського газу, це історична подія. Росія втрачає ринки, вона зазнає фінансових втрат. Європа вже ухвалила рішення відмовитися від російського газу, і ініціатива REPowerEU передбачає саме те, що сьогодні зробила Україна.
З початком нового року газотранспортна система України повністю перейшла на режим без транзиту російського газу. Інфраструктура була підготовлена завчасно, що гарантує надійне газопостачання українських споживачів без залежності від транзиту російського ресурсу.
Відновлення транзиту можливе, але не російського газу, наприклад, азербайджанського, на запит Єврокомісії. Адже за угодою про асоціацію з ЄС і договором до енергетичної хартії Україна зобов'язана транспортувати російську трубопровідну нафту і газ до Європи. Їхні найбільші споживачі в ЄС – це Угорщина та Словаччина. Звичайно, що українська сторона завчасно проінформувала міжнародних партнерів про припинення транзиту. Тоді ж словацький прем'єр почав кидатися погрозами. Він заявив, що через зупинення транзиту російського газу через Україну нібито страждатиме Європейський Союз, але не агресорка Росія. За словами очільника словацького уряду, згідно зі світовою політикою, неважливо, чи слони люблять один одного, чи б'ються, завжди страждає трава. Політик наголосив, мовляв, не бажає Словаччині такої трави, яку Братислава спостерігає після припинення транзиту газу РФ через Україну. Фіцо заявив, що 2025-го продовжуватиме двоколійну політику, яка буде орієнтована на всі сторони світу, а також поважатиме міжнародне право і не втручатиметься у внутрішні справи інших. Вже згодом Фіцо заспівав нову пісню. Володимира Зеленського він назвав жебраком, який їздить по Європі і просить грошей.
Він ходить по тій же Європі, просто жебракує і шантажує інших, просить грошей. Це просто має припинитися, заявив Фіцо під час виступу на парламентському комітеті 10 січня.
Однак згодом Фіцо раптово надумав миритися із Зеленським. 13 січня він опублікував лист, де зазначив, що не має наміру ще більше нагнітати напруженість. Хоче повністю зосередитися на врегулюванні ситуації, пов'язаної з припиненням транзиту газу.
Шановний пане президенте, Словацька Республіка продемонструвала і демонструє великий рівень солідарності зі своїми громадянами, які проживають в Україні або на території Словаччини. Спільні перемовини між урядами Словацької Республіки та України приносять хороші результати. Хотілося б продовжити конструктивний та взаємоповажний діалог з прем'єр-міністром України. Тому дозвольте як найвищому представнику словацької виконавчої влади запросити вас для обговорення, якщо є можливість найближчим часом при повному розумінні важкості вашого робочого порядку денного.
Як бачимо, від жебрака до шановного пана президента не минуло і тижня. У своєму листі Фіцо зазначив, що зустріч може відбутися на території Словацької Республіки біля державних кордонів між Словаччиною та Україною.
Така зустріч створить хороші умови для відкритої розмови про постачання газу до Словаччини та інші країни через територію України, про можливі технічні рішення з урахуванням закінчення терміну дії договору між відповідними українськими та російськими компаніями до 31 числа.
Володимир Зеленський того ж дня відповів на пропозицію словацького прем'єра Роберта Фіцо провести зустріч. Президент України зробив відповідний пост у соціальній мережі X. Написав коротко і ясно. Цитую: «Добре, приїжджай до Києва у п'ятницю». Уточнимо, що йдеться про 17 січня. Але Фіцо, здається, здав назад. Віце-спікер парламенту Словаччини Тібор Гашпар заявив російському пропагандистському агентству ТАСС, що словацький прем'єр не поїде до Києва на запрошення президента України.
Як заявив Гашпар, який разом із лідером націоналістичної словацької національної партії Андрієм Данко вирушив у кількаденну поїздку до Росії, візит Фіцо до Києва є неможливим.
Голова уряду Фіцо опублікував відкритий лист для Зеленського і запросив його на переговори. Зеленський відповів, що треба приїхати в п'ятницю до Києва. Це неможливо, я думаю, що цього не буде.
Як приїхати до Києва, то це неможливо, а як до Москви, то з радістю, рукостисканнями і посмішками на фото. Нагадаємо, що наприкінці грудня 2024 року Фіцо катався до Росії та звітував про свою поїздку у себе на сторінці у Фейсбук і чітко заявив – їздив говорити про газ.
Моя зустріч була відповіддю на заяву президента України Володимира Зеленського, який відповів на моє запитання в четвер, що він виступає проти будь-якого транзиту газу через Україну на нашу територію.
Зараз все пояснимо. Словаччина імпортувала до 90% газу в Росії, отримуючи його через газогони, що проходять територію України. 19 грудня під час саміту лідерів Євросоюзу в Брюсселі український президент нагадав словацькому прем'єру, що з нового року не дозволить пропускати територію України російський газ, за який Кремль отримує гроші і фінансує війну. Між Зеленським і словацьким прем'єром на саміті нібито виникла суперечка, пише видання «Політіко» з посиланням на джерела. Фіцо поскаржився, що Словаччина втрачає багато грошей без доступу до російського газу, на що Зеленський відповів, що Україна втрачає людей. А коли Фіцо наполіг, що це питання національної безпеки Словаччини, Зеленський нібито запропонував йому погасити 500 мільйонів доларів збитків за рахунок заморожених російських активів, якщо він погодиться на членство України в НАТО. Співрозмовник «Політіко» з числа радників президента України пояснив емоційну відповідь українського президента аморальністю прохання Фіцо. Цитую: «Зеленський запропонував йому домовитися з нашими партнерами і сказав, що ми компенсуємо Фіцо його збитки, а він натомість допоможе нам з нашою національною безпекою, підтримає нас у НАТО. Він сказав «ні». А як думаєте ви, чи наважиться Фіцо приїхати до Києва? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Підписуйтесь на канал TSN і тисніть вподобайки.